Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, і життя Подателю, сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Словами щирої вдячності висловлюємо нашим Збройним силам України. Спасибі й низький уклін за наш спокій. А також просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх наших захисників, полеглих героїв, які стали на захист незалежності України від російського агресора і поклали на вівтар найдорожче – власне життя. Дякуємо. Сьогодні на урочистій церемонії відкриття ми маємо честь вітати начальника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Безпалько Сергія Вікторовича, заступника начальника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Білейчук Остапа Романовича, начальника Верховинської військової адміністрації Бровчука Василя Петровича, голову Верховинської районної ради Філипчука Юрія Юрійовича. Ну і, звичайно, нашого білоберізького сільського голову Іванюка Дмитра Івановича. А також вітаємо всіх присутніх старостів, депутатів та жителів, гостів нашої громади. Щиро дякуємо отцю Василю за благословення та молитву. А зараз запрошуємо до слова начальника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Безпалько Сергія Вікторовича.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановний отче, шановні присутні, ну, перш за все, я хочу вам подякувати за також докладені зусилля для того, щоб і спроможність для того, щоб ми сьогодні всі спільно відкрили цю поліцейську станцію. Вона надто важлива. Ми живемо під час прямої агресії, війни з Російською Федерацією, тим паче ми знаходимося в тиловому регіоні і ми не маємо права ні на хвилинку зупинятися, ні в розвитку, ні в сталості безпекової ситуації. Також, завдячуючи керівництву Національної поліції, ми бачимо сьогодні цільовим призначенням, саме сьогодні ваша громада отримує цей чудовий автомобіль. Це вже другий. І другого поліцейського офіцера громади. Ви одна з небагатьох громад, де наділена такими шаленими, скажімо так, можливостями поліцейської діяльності. Два ПОГа і два транспортних засобів. Безумовно, це логістичне сполучення, протяжність населеності і так далі. Тому я хочу від себе вам подякувати за ту довіру і за ту допомогу, завдячуючи спільним зусиллям, що ми відкрили цю поліцейську станцію. Поліцейським я бажаю вдалої служби, мирного неба, не тільки поліцейським, а всім мешканцям, гостям, представникам влади, жителям цієї громади. І хочу сказати, що поліція буде докладати максимум зусиль для того, щоб була безпекова ситуація у громаді на найвищому рівні, щоб кожен мешканець чи гість міг почувати себе міг у безпеці і в разі будь-якої потреби міг звернутися до поліцейського і отримати ту чи іншу допомогу. Без різниці, чи це буде допомога в будь-якій життєвій ситуації, чи це буде допомога вирішенні по якомусь правовому питанню, адміністративна відповідальність, чи там притягнення особи в разі необхідності, там якесь поліцейське реагування, чи взагалі повністю, щоб життєвої ситуації. Зараз поліція з народом, і як ніколи вона дійсно перебуває разом і вирішує всі суспільні нагальні питання. Бачу, до речі, от навіть розташовано і буде працювати пункт незламності цілодобово. Працює. Також в результаті цього в цій поліцейській станції ми можемо надати допомогу людям, якщо вони будуть потребувати. Це підзарядка мобільного телефону, є генератор, працює, буде отримано тепло, зарядка гаджетів, допомога, консультативна допомога і будь-які інші питання, які будуть по силі, будуть вирішені поліцейськими. Тому вам ще раз дякую, нам всім миру, злагоди, добробуту та перемоги. Слава Україні!
Слово для виступу надається заступника начальника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Білейчуку Остапу Романовичу.
Дякую за надане слово. Всечесний отче, шановні влада, присутні. Я коротко, керівник головного управління все сказав. Я просто хочу сказати, що поліцейські, які сьогодні призначені в цю громаду, виконують свої обов'язки, у них є основний девіз поліцейський – це служити і захищати. А у поліцейського офіцера громади є ще один девіз – це «Я тут». Що це означає? Що він є тут, він близько до людей, він повинен постійно бути з людьми, він повинен людям бути підзвітний громаді. А якщо щось не так, громада повинна ставити йому претензії, а ми, відповідно, будемо на це реагувати. Але я думаю, що такого не буде, що він влиється так, як новий працівник тут, йому поможе старший його колега, і все буде добре, він буде працювати на благо цієї громади і на благо нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! Слово надається начальнику Верховинської військової адміністрації Бровчуку Василю Петровичу.
Слава Ісусу Христу, всечесний Отче, дорогі гості. Я радий вітати сьогодні на території Верховинського району гостей. І, звичайно, Білоберізька громада – це одна із, скажімо так, перспективних громад нашої території, нашого району, які впроваджують сучасні проекти, в тому числі дякуючи керівництву Національної поліції, дякуючи керівництву обласного управління поліції, ми маємо можливість мати вже у впровадженому формат європейської поліції, яка фактично той же самий офіцер громади, так само як в Америці чи інших європейських країнах, є шериф, який має свою територію, і девіз «Я тут» – це про них. Ну і, звичайно, дякуючи всім, хто до цього приклав зусилля, голові громади, бо Дмитро Іванович так наполегливо працював у цьому напрямку, що Верховинська і Зеленська громада поки що не має жодного, скажімо, пункту такого типу і центру безпеки, а тут вже є два. І дві поліцейські станції, це, ну, скажімо, для громади це дуже круто. І порівнюючи статистику злочинів попередніх років і теперішнього часу, звичайно, це велика, велика різниця у тому, що їх набагато зменшилося. Ну і сподіваємося, що Після перемоги, бо живемо в важкий час, багато і наших хлопців, і хлопців, які з цієї громади, з цього села зараз на передовій, і в тому числі поліцейських, які зараз знаходяться у відрядженню на завданню в зоні бойових дій, повернуться додому живими і здоровими. Ми будемо за них просити Бога, і най Бог береже їх. А ми будемо працювати, як зазначив керівник обласного управління, будемо працювати як у тиловій області, так і в тиловому районі, всі виконувати свої функції відповідно до покладених завдань, в тому числі у воєнний час. Тому бажаю всім міцного здоров'я, дай Боже, аби поліцейських не дуже, скажімо так, був активний робочий час, але щоб вони захищали як громаду, як населені пункти, ну і, звичайно, відчували себе у комфортних умовах і якби у європейській державі. Тому всім бажаю здоров'я міцного, ну і всім нам перемоги. Слава Україні!
Слава! Запрошуємо до слова голову Верховинської районної ради Філипчика Юрія Юрійовича.
Слава Ісусу Христу, всечесний Отче, дороге товариство. Ви знаєте, надзвичайно приємно, що дійсно в даній громаді це вже другий автомобіль. І ви знаєте, десь хочеться до тих всіх слів, що були сказані, хочеться подякувати всім тим, хто віднісся з розумінням до ситуації взагалі нашого гірського району. Кажуть, що десь на майже таку саму кількість жителів, як у Білоберізькій громаді, мав би бути один автомобіль. Але так як у нас гірський район, прикордонний район, десь є, мало би бути розуміння, що змінять трошки певні якісь правила, що в нашому районі трохи треба інакше до всього відноситися. Можливо, у нас, наприклад, так як от є на цю кількість населення, треба і два автомобілі. Бо ми бачимо протяжність громад від Білоберезького, допустимо, до Грамотного чи до Голошину, це дуже велика дорога, проміжок, і не завжди, можливо, якісно, вчасно дати допомогу. Ну, сьогодні маємо два автомобілі, дві станції вже є. Логістично вони будуть набагато краще до цього всього сприяти і допомогти. І даним хлопцям я побажав тільки одного. Аби при можливості їхня робота заключалася лише в тому, аби десь роженицю скорше доставити до роддому. Дякую, слава Україні!
Слово для виступу надається начальнику Верховинського районного відділення поліції Богдану Васильовичу Соколу.
Доброго дня всім, слава Україні! Насамперед дуже багато сказано, добавити практично нема чого. Подякувати хочу керівництву Нацполіції, керівництву головного управління, керівництву району, територіальної громади за ту підтримку, яку відчувається. Завдяки їм ми фактично Здобули другий автомобіль, який буде обслуговувати цю територію населених пунктів. Ну, я запевняю, що ми прикладемо максимум зусиль, аби безпекова ситуація на території вказаного населеного пункту району покращилася в рази більше. Дякую.
Ну а зараз запрошуємо до виступу голову Білоберізької сільської ради Іванюка Дмитра Івановича.
Слава Ісусу Христу, шановні отче, керівництво області Національної поліції, району, голови, всі присутні. Насамперед хочу подякувати усім, хто долучився до сьогоднішнього дійства, а особливо керівництву управління Національної поліції в Івано-Франківській області та у Верховинському районі, що ми дійсно отримали сьогодні другий автомобіль. Так як Майя Бреславська нам пообіцяла, була присутня і десь пішли нам на уступки, і нам дозволили відкрити і взяти участь ще в одному проєкті, ще одної поліцейської станції. Воно на сьогоднішній день у гірській місцевості надзвичайно це важлива річ, так як наголошувалося, що є в нас і кордон, і межуємо ми з іншою областю, і погані дороги, і дуже велика протяжність, і велика територія нашої громади, де більше 400 кілометрів квадратних нашої громади. Населення нібито мало, але протяжність дуже велика. І де йшла децентралізація, в чому було наголошення, що має доступність і покращення бути для населення. І ми бачимо, що це на сьогоднішній день воно відбувається, воно є. І нам надзвичайно приємно. Десь громади співфінансування і купляють автомобілі, а нам йдуть на уступки, так як ми гірська місцевість, і не дуже нема в нас бюджетоутворюючих підприємств, і ми отримуємо другий автомобіль за державні кошти. Це дуже є приємно, тому що це є зекономлення коштів, де у безпеку треба вкладати гроші однозначно, але тому і ми десь можемо на інші якісь сфери вкласти і зробити інші справи. Це я хочу подякувати надзвичайно, нам приємно і відчутно, тому що як ми <clears throat> взяли в першому проєкті, де в нас була відкрита поліцейська станція у березні у селі Устеріках, де за цей рік тільки в нашій громаді було 23 злочини, які розкриті 14 злочинів нашим офіцерам громади. І І найприємніший момент, що усі роки у нашому бюджеті, можна сказати, по адмінштрафах майже був нуль. Якщо там десь приблизно 10 тисяч, а ми перевищили вже 100 тисяч, значить, ефективно працюється. Десь неприємно, що людей штрафують, але не треба порушувати, не порушувати благоустрій і не буде адмінштрафів. Ми прикладемо всі зусилля, так, щоб ці автомобілі мали на чому їхати, мали чим їхати, і будемо працювати над розвитком безпеки в нашій громаді. Слідуючий, я думаю, що на слідуючий рік ми поставимо камери, щоб було дійсно, називалося безпечна громада в кожному населеному пункті. Ще раз вам дякую за нашу присутність. Нам дуже приємно, що таке шановне велике панство до нас завітало вручити нам цей автомобіль. Ще раз вам дякую, слава Україні! І хочу подякувати всім Збройним силам України, що ми маємо як робити такі урочистості у безпеці, навіть у тилу України. Ще раз дякую всім присутнім, що ви прийшли підтримати. Гарно дякую.
Слава Україні!
Героям слава!